Друзі, мої вітання. Сьогодні 9 квітня 2025 року, і поки в світі відбувається казна що, ми продовжуємо робити свою роботу. Сьогодні хочу вам презентувати ось цей чудовий будинок. Ну, фактично це дуплекс, але, по правді кажучи, це повноцінний будинок загальною площею 200 метрів квадратних. Ділянка у нас 5 соток. Величезна перевага цього будинку в тому, що ми знаходимося фактично в Києві. Це окраїна Софіївської Борщагівки. Також у нас закрита територія, елітні будиночки, охорона, поряд Сільпо, 300 метрів до великої кільцевої дороги. І саме головне, в цьому будинку у нас центральні комунікації, центральний водопровід, центральна каналізація. Також, до речі, ми зробили ще свою скважину окремо, на всякий випадок. До будинку підведено газ і також 20 кВт електроенергії. Давайте зробимо невеличкий огляд саме території. Ми зараз знаходимося в внутрішній частині нашого будинку. 5 соток, рівна площа нашої ділянки. Ось там, за ось цією огорожею, вже знаходиться озеро Софіївське. Пізніше ми зробимо вам презентацію будинку і покажемо це озеро. Також давайте пройдемо через перший поверх нашого будинку і покажемо фасадну частину. Ну а поки ми будемо йти, швиденько розповім, з чого побудовано будинок. Будинок побудовано з керамоблоку, 150 мм сюди утеплення пінопласт, і на фасаді ось така класна, давайте покажу сюди, ось така класна плитка. Її зараз досить часто почали використовувати на фасад. Заходимо з тераси, ми проходимо в внутрішнє приміщення будинку. Окей, заходимо всередину до будинку. Основне приміщення – це кухня-вітальня. До речі, у нас вже тут встановлено камін. Також на сьогоднішній день будинок в процесі ремонтних робіт. Приблизно десь через 2,5 місяці тут буде готовий ремонт. А поки ж ми на етапі ремонту, тому розповімо вам планування, які на сьогоднішній день роботи вже виконані. До речі, зроблено повністю електрика, зроблена сантехніка, розведено опалення, залита стяжка, тепла підлога і частково відштукатурені стіни. Давайте проходимо далі. Ось тут в цьому кутку буде кухня. Така досить велика кухня-вітальня. Ось тут ближче до вікна буде обідній стіл. І на цій частині нашої кімнати буде ТВ-зона, кондиціонер і диванчик поряд з каміном. Також у нас на першому поверсі є гостьова спальна кімната. Обов'язково в кожному нормальному будинку є гостьова кімната. До речі, ви можете використовувати її або як кабінет, або як спальна кімната. Також у нас при вході праворуч передбачено місце під котельню. Сюди вже виведено всі комунікації. І далі у нас іде гостьовий санвузол. Ось тут. Тепер давайте вийдемо трішки на фасадну частину нашого будинку, покажемо вам, власне кажучи, фасад. У нас є навіс на один автомобіль. Також у нас ідеальна асфальтована дорога з Києва до нашого будинку.
Ось так виглядає наша вулиця. Широка асфальтована дорога. І ось там в цій частині, ми потім туди підійдемо, знаходиться озеро. Тепер повертаємося всередину, зробимо вам огляд другого поверху. Загальна площа цього будинку 200 метрів квадратних, всього 4 спальні кімнати. Одну з яких ми вам вже показали, а інші знаходяться на другому поверсі. Також хочу звернути вашу увагу, от якщо ви наведете камеру ось сюди, бачите, вже зроблена передбачена підсвітка для кожної сходинки. Це також дуже зручно. Також підніміть камеру вверх, у нас зроблено, бачите, ось таке зенітне вікно, відповідно, ще більше сонячного світла. Ну, фактично, поки повноцінний сонячний день, сонячне світло буде попадати в цю частину. Давайте розпочнемо з цих кімнат. Це дитячі або гостьові кімнати. Вікна в будинку у нас VDS. Це український виробник якісних металопластикових вікон. Це буде тераса. Досить велика тераса. Приблизно 30 метрів загальна площа цієї тераси. Ну і скло, такі огорожа зі скла вже закуплене і воно також буде встановлене. Ось такий класний, неймовірний вид з цієї тераси. До речі, оця кімната, вона ідентична, і вихід на цю терасу ви можете зробити як з цієї, точніше, він вже є, так і з наступної кімнати. Проходимо в наступну кімнату. По 15 метрів загальна площа цих кімнат. Ну і вихід на терасу ми вам її вже показували. Тепер на цих дві кімнати передбачено свій окремий санвузол. Він знаходиться ось тут. Ну і фішка цього будинку, можна сказати, ізюмінка, це господарська кімната. Подивіться, який вид відкривається з вікон цієї кімнати. Тут можна навіть не коментувати, я просто відкрию вікно і наведемо камеру ось туди. 40 метрів квадратних загальна площа цього приміщення. В цій кімнаті є свій окремий санвузол. Давайте пройдемо, покажемо повністю цю кімнату. Ось тут знаходиться санвузол, досить великий. В цій частині знаходиться гардеробна.
Ось тут передбачено місце під велике двохспальне ліжко 1,80 м на 2. А ось тут ви можете зробити вже за власним бажанням. В правій частині можна зробити кабінет, в лівій частині можна зробити міні-спортзал, там, наприклад, поставити фітнес-коврик, бігова дорожка. Ну і оцей неймовірний вид. До речі, тут вже нічого не забудується. У вас прямий вид на озеро Софіївське. До речі, тут є така доріжка, ви можете щодня гуляти навколо цього озера. Також з переваг в цьому будинку. Поряд 200 метрів від нашого будинку одне з найновіших і найкращих сільпо і прямий виїзд на Велику кільцеву дорогу. Тобто фактично до Києва на автомобілі одна, ну максимум 2 хвилини. Отож, друзі, якщо вам сподобалась пропозиція цього будинку, поставте лайк нашому відео, підпишіться на наш YouTube канал. До речі, при нагоді хочу нагадати, у нас є телеграм-канал з найкращими пропозиціями приватних будинків в Києві і в передмісті. Ну і приїжджайте на перегляд. До зустрічі!